Земля стоїть на трьох китах, мій світ тримають три герої. Земля.
Не журіться. Це перших дев'яносто п'ять років, потім привикнете і буде легше.
Вишивала я, вишивала я білим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя дала.
Ми вас дуже-дуже чекаємо. Синок.
Сподобалось, ну просто клас. Я вважаю, що такі люди, як тут, їх треба показувати на величезній сцені, щоб вся Україна бачила, які в нас в територіальному центрі є люди. Молодці!
Очень рада, что пришла на концерт. Концерт очень понравился. И благодарна территориальному центру за хорошее, хорошее настроение.
Вам! Любі дорогі, вам! Всі області! Ми вас любимо безмежно! Безмежно! Приходьте, наші двері завжди відкриті. Всього вам найкращого, чистого мирного неба над головою. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви підтримуєте Україну, допомагаєте нашим Збройним силам.
Дай Боже, перемоги нам, державу збережи, за єдність, силу й міцність ми дякуємо тобі. Дай Боже, перемоги нам, державу збережи, за єдність, силу й міцність вклоняємось тобі. Близько трохи, не відкрийте голову.